Відома голівудська актриса Віра Фарміга має українське коріння і пишається цим. Вона народилася у родині українських мігрантів Михайла та Любомири. І в неї шестеро братів та сестер.
А ще Віра, як справжня українка, вирощує в себе на городі бурячки і варить борщі. Про те, як стала акторкою, хто її чоловік та до чого Віра привчає своїх дітей, дивіться далі в ЖВЛ.
Віра Фарміга — одна з найвродливіших та найуспішніших голівудських актрис українського походження.
Моя робота — знайти відповідь на головне питання.
Яка саме?
Яка саме ви людина?
Сам Леонардо Ді Капріо просив режисера затвердити її на роль, а Джордж Клуні наполягав, щоб Віра отримала Оскар. Чим актриса з українським корінням підкорила Голівуд? Чому замість розкішного маєтку в Голівуді обрала ферму в американській глибинці та навіщо привчає дітей прибирати за коровами? Історія успіху голівудської актриси з української родини Віри Фарміги далі у ЖВЛ. Щоб перевірити, чи є ця голівудська акторка українкою, не потрібно вивчати її генеалогічне дерево. Про походження зірки вже говорить ім'я. Проте батьки дали його дівчинці не в Україні, а в американському штаті Нью-Джерсі, куди емігрували перед народженням доньки. Та навіть на чужій землі Віра не просто продовжила розмовляти українською, а й навчалася мовою предків.
Я в дитинстві відвідувала українську католицьку школу, навчалася в українській скаутській організації, виступала в гурті українського народного танцю.
До повноліття Віра займалася в місцевому ансамблі і гастролювала по різних містах. Дівчинка стала не тільки професійною танцівницею, але й відмінною піаністкою. Коли у школі дівчинка мала обрати напрям, Віра хотіла податися в футбольну команду та почула там відмову. Тоді краща подруга порадила їй спробувати сили у шкільному театрі. Акторська гра Віри настільки вразила вчителів, що ті дали юному таланту головну роль. Тоді Віра для себе вирішила, ким стане в майбутньому – актрисою. Після закінчення школи Віра продовжила театральну освіту в престижному Нью-Йоркському університеті. А 96-го Фарміга дебютувала на Бродвеї і мала шалений успіх. Кожна її роль ставала все складнішою і складнішою.
Maybe this time
Може, цього разу
I'll be lucky.
мені пощастить.
Вона легко підкорила театральну сцену, а через рік її покликали в кіно. Бойове хрещення Віра пройшла в серіалі «Рев», після якого актрису помітили. Невдовзі її партнерами на майданчику стали видатні американські кінозірки. Найкращі режисери світу теж хотіли з нею працювати. Майстерність талановитої акторки оцінив легендарний Мартін Скорсезе. Він запросив Фармігу на кінопроби та поставив у пару з Леонардо Ді Капріо. Віра склала іспит на відмінно.
Я можу довіритися лише тобі. Розумієш? Прошу.
Добре.
Щоб цю роль режисер віддав саме Фармізі, наполіг сам Леонардо Ді Капріо і не помилився. Стрічка «Відступники» була відзначена кінопремією «Оскар» як найкращий фільм. А за 2 роки Фарміга знялася у фільмі «Вище неба», де зіграла коханку Джорджа Клуні. За цю роль Віру вперше номінували на премію «Оскар» за найкращу жіночу роль. Актор запевняв, що саме Віра мусить отримати цю нагороду. Віра заслужила цю нагороду. Вона весь Голівуд звела з розуму своєю красою. Якщо українські дівчата усі такі, то, може, мені час змінити громадянство? Та сумувати зірці через неотриманий Оскар не довелося. За 2 дні до церемонії актриса дізналася, що вагітна. Віра 4 роки зустрічалася з музикантом Реном Хоукі. А щойно пара дізналася, що в них буде дитина, справили весілля. Майбутня мама не лише продовжила зніматися в кіно і дебютувала як режисерка. До зйомок у стрічці залучила свого чоловіка Рена Хоукі, який став музичним продюсером. Не забула Віра й про свою рідну сестру Таїсу. Вона теж мріяла бути відомою актрисою. Тож Фарміга віддала їй одну з головних ролей.
Цей темний світ став по-справжньому нашим сімейним проектом. Під час зйомок я була на п'ятому місяці вагітності. Мені довелося не тільки бути продюсером та режисером, а ще й головною героїнею.
Після народження первістка Фіна через рік у родині Віри та Рена народилася дівчинка Гіт. Щаслива мама двох дітлахів поринула в побут і виховання дітей. А ще разом із родиною Віра наважилась перебратися з Нью-Йорка у село, де придбали невеличку ферму та завели кіз і корів. Має голівудська кінозірка і власний город та теплицю, де сама вирощує овочі. З власних бурячків актриса готує коронну страву – український борщ. Рецепт Віра успадкувала від бабусі. Актриса пишається своїм українським корінням і неодноразово в ефірах американських телешоу доводила це. Віра з легкістю може станцювати український гопак. Фарміга не забуває про рідну землю, стежить за подіями в Україні, а під час Революції Гідності Віра зі словами підтримки звернулася до своїх співвітчизників.
Як американка, що пишається своїм українським спадком, я хочу виразити свою солідарність з українським народом. Мої дорогі співвітчизники, хочу, щоб ви знали, я поруч із вами. Я підтримую боротьбу українців за свободу самовизначення гідності.
У вільний від роботи час Віра любить читати, грати на фортепіано, та найбільше зірка з українським корінням обожнює доглядати за своїми кізочками та коровами. Каже, що з дитинства мріяла господарювати на власній землі та мати господарство. Тепер з'явилась можливість завести цілий міні-зоопарк на радість собі та дітям. Старший Фін допомагає батькам поратись біля тварин. А донька Гіт іде стопами матері, освоює акторську майстерність та вчиться грати на фортепіано.